Зараз я співробітник Інституту психіатрії Університету Шевченка, але взагалі я тут з вами як дружина військового, дружина мобілізованого, як ВПО, бо моє рідне місце – це Херсон, і як мати, у якої дитині був діагностований ПТСР. Тому в процесі нашої бесіди, якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, ми сьогодні маємо можливість задавати будь-які питання, які будуть вас цікавити, якими ви могли користуватися, да, відповідями, на які ви могли б користуватися у вашій подальшій і професійній діяльності. Працюючи з жінками, чоловіки, яких були мобілізовані, да, або зараз знаходяться по контракту в лавах ЗСУ, у нас виникає багато питань, багато різних питань і дуже багато суперечливих емоцій. Ми зустрічаємо у жінок, коли їхні чоловіки зараз не поряд з ними у зв'язку з обставинами, які склалися. І на слайді ви можете бачити одні з тих, які нам зустрічаються найчастіше в професійній роботі. Оскільки я також є керівником групи ментального здоров'я Центру ветеранів та їх родин, то ми багато спілкуємося з самими військовими, з ветеранами, відповідно, з їхніми сім'ями. Те, що я вам сьогодні буду розказувати, взято, можливо, не з більшої частини, не з наукових досліджень, але з поточного життя, з тих консультацій і тієї інформації, якою володію я особисто з власного досвіду. Що відчувають жінки? Як я відчуваю себе? Я одночасно пишаюся і злюся. Пишаюся тим, що мій чоловік там і що він захищає нашу країну. З іншої сторони, я злюся, що його немає поряд зі мною. Дуже суперечливі відчуття. Далі я переживаю. Я кожного дня переживаю, я кожної секунди переживаю, а з іншої сторони, я поважаю його рішення. Бути там, захищати мене. Я взяла на себе більшу частину обов'язків, яку колись робив мій чоловік. Я маю це робити, в мене не сильно є вибір. Але при цьому в добі мені перестало вистачати годин на це все. Бо мої обов'язки вийшли за рамок, те, про що нам казала пані Людмила та сьогодні, за рамки домашніх просто побутових обов'язків і за рамки роботи. Вони стали два в одному і в обов'язковому форматі.
І в такі моменти, знаєте, от я приготувала цей слайд і помістила сюди картину Сальвадора Далі про м'який годинник. В такі моменти час, здається, пливе так, що ми його не помічаємо. А з іншої сторони, цією картиною художник нам намагався показати, що все одно ми можемо домінувати над часом, все одно ми не такі уж безсилі перед ним, як може здаватися в певних ситуаціях чи в певних моментах.